Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». Уявіть собі, ваш комп'ютер – це така собі цифрова хата. А хто її охороняє? Ну, здебільшого традиційні античіп собаки. Але що якби замість цих цуциків у нас був кібер-Шерлок Холмс, який не просто гавкає на незнайомців, а ще й думає? Ось тут і з'являється штучний інтелект у кібербезпеці. Це наш новий охоронець, наш новий злодій і, можливо, навіть наш новий супергерой, який вдягає то плащ, то зловісну маску. Цікаво, правда? Підписуйтесь на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Давайте розберемося, як ця цифрова магія змінює правила гри. Отже, почнемо з хорошого хлопця. A I на захисті. Це як ваш сусід, який знає, що ви завжди поливаєте квіти вранці, а ввечері дивитесь серіал. Якщо раптом ви серед ночі почнете поливати кактуси і робити сальто, він одразу запідозрить недобре. Так само і штучний інтелект працює з нашими мережами та комп'ютерами. Він збирає дані про те, як зазвичай поводяться користувачі, які програми запускаються, куди йде трафік. Це називається формування базової лінії, або, як ми любимо казати, нормальної поведінки. Потім у гру вступає магія – виявлення аномалій, Anomaly Detection. Уявіть, що ви ведете бухгалтерію в старому ресторані. Щодня приходить кілька сотень доларів, а тут раптом за один день мільйон. Це аномалія. ШІ бачить таке ж. Якщо раптом ваш комп'ютер починає відправляти гігабайти даних на невідомий сервер о третій ночі, хоча ви спите міцним сном, це аномалія. Якщо працівник, який ніколи не заходить на фінансові портали, раптом починає завантажувати сотні файлів з бухгалтерії, це аномалія. A I це помічає. І не просто помічає, а може ще й прогнозувати, що певні дії призведуть до проблем. Це як бачити хмари і знати, що буде дощ, ще до того, як перші краплі впадуть. Наприклад, системи Intrusion Detection або Prevention, I D S, I P S, які раніше працювали за жорсткими правилами, тепер використовують A I, щоб виявляти навіть невідомі раніше загрози, для яких ще немає сигнатур. Вони просто кажуть: «Хм, це не схоже на те, що ми бачили раніше, можливо, це погано». І це працює. Але, як то кажуть, на кожну світлу силу є своя темна. І тут ми переходимо до зловісного A I. Він може бути як ідеальний злодій із фільмів, який вивчає всі ваші звички, а потім використовує їх проти вас. A I-powered attacks, або атаки, керовані штучним інтелектом, стають все більш витонченими. Фішинг – забудьте про криві листи з граматичними помилками. Тепер A I може генерувати ідеальні персоналізовані електронні листи, які виглядають абсолютно легітимно, і навіть імітувати стиль спілкування вашого боса чи колеги. Це як цифровий хамелеон, який змінює колір, щоб ідеально вписатися в оточення і ввести вас в оману. Або віруси-мутанти, які використовують A I, щоб обійти антивіруси, постійно змінюючи свій код та поведінку. Це як той самий сусід, який раніше просто крав газету, а тепер завдяки A I може імітувати ваш голос, щоб замовити доставку піци на ваш рахунок.
Але найцікавіше починається з Adversarial M L – обман машинним навчанням. Уявіть, ви намагаєтеся навчити свого домашнього робота розрізняти котів і собак. Ви показуєте йому сотні фотографій, а потім хтось показує йому фотографію собаки з котячими вухами. І робот, який був так добре навчений, раптом каже: "О, це ж танк". Смішно, правда? Але в кібербезпеці це зовсім не смішно. Зловмисники можуть спеціально створювати отруєні дані, щоб навчити моделі A I приймати неправильні рішення. Або, що ще гірше, вони можуть створювати такі вхідні дані, наприклад, модифіковані шкідливі файли, які для людини виглядають як шкідливими, а для A I-моделі захисту як абсолютно нешкідливі файли. Приклад: ви трошки змінюєте кілька пікселів на знаку «Стоп», і для людського ока це все ще стоп, а для самокерованого автомобіля це вже обмеження швидкості вісімдесят кілометрів на годину. Результат – катастрофа. У кібербезпеці це може означати, що шкідливе програмне забезпечення обходить антивірусні системи, які використовують A I, просто тому, що воно було спеціально розроблене, щоб обдурити алгоритми машинного навчання. Це як цифровий ілюзіоніст, який показує A I-фокуси, змушуючи його бачити те, чого насправді немає. То що ж чекає нас у майбутньому? Це така собі цифрова гонка озброєнь. З одного боку, A I-захисники, які стають розумнішими, швидшими та передбачуванішими. Вони будуть ще краще виявляти аномалії, автоматично реагувати на загрози, ізольовувати заражені системи і навіть прогнозувати, хто і звідки може атакувати далі. Системи, які називаються S O A R – Security Orchestration Automation and Response, вже використовують A I, щоб автоматизувати ці процеси, зменшуючи час реагування з годин до хвилин або навіть секунд. Це як мати цілу армію цифрових ніндзя, які миттєво реагують на будь-яку загрозу. З іншого боку, A I-зловмисники, які стають все більш підступними, вони будуть краще обходити захист, адаптуватися до нових викликів і створювати загрози, які ми навіть уявити собі не могли. Це як суперзлодій, який постійно винаходить нові хитрощі, щоб обійти будь-яку пастку. Майбутнє кібербезпеки – це не просто гра в кішки-мишки, це справжня шахова партія між двома надзвичайно розумними гравцями, де кожен хід може визначити долю наших даних, нашої приватності, а інколи й цілих націй. Нам потрібно не тільки розвивати захисні A I, але й розуміти, як зловмисники можуть їх атакувати, щоб бути на крок вперед. Це як вивчати слабкі місця своєї фортеці, щоб ворог не міг їх використати. Це постійна еволюція, де переможе той, хто швидше вчиться і адаптується. Дякую, що слухали. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися про цю захопливу, а подекуди й трохи лячну тему. Підписуйтесь на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Лайк, якщо тебе зацікавило, комент, якщо маєш питання. Підписуйся, щоб не пропустити новини. До зустрічі!